Друзі, вітаю! чотирнадцяте серпня. Хочу показати результат прививки фундука на медвежому горісі. Зимова прививка. Пішов активний ріст пагонів, та якби друга хвиля росту. Зараз досить саджанці непогано виглядають. Так, для прикладу, ось як виглядають саджанці. Е, приблизно ми вже порахували, яку кількість саджанців, які сорти необхідно для, для, для власних потреб. Для себе ми будемо висаджувати саджанці переважно привиті на одну річці, висота прививки до сорока сантиметрів. Ось такими невеличкими приростами будемо залишати, щоб не залишати їх так якби на зворотній ріст на наступний рік, щоб ще рік часу доростити. Вирішили висадити, е, плануємо точніше висадити ділянку у розмірі мінімум один гектар. А підрахунок саджанців був такий, що в нас є загальна кількість півтора тисячі. Грубо кажучи, шістсот-сімсот штук залишаємо для себе, основну а решту будемо реалізовувати. Якщо не вдасться реалізовувати, не вдасться продати таку кількість, то будемо висаджувати собі два гектари. Якщо, звичайно, поле нам цього року віддадуть, або якщо поле отримаємо на наступний сезон. Е, так, по саджанцях, які в нас сорти є? Е, європейська селекція, каталонський, барселонський запилювач Халле, е, також сорт Барбакан, е, сорт Тонда ді Джифоні, Тонда ді Романа, Тонда Джентілі делла Ланге, Кампоніка, американці Джеферсон, Ямхіл, Поліо, Тета і Епсилон. Ось ці сорта на даний момент є в наявності. Е, якихось сортів є декілька штук, а деяких сортів є і сто штук, є і більше. Також є ще трапезунд, також є ще невелика кількість конторти червонолистої, але це невелика кількість. Так, тепер по саджанцях. Найкращі прирости дали м, американці. Також хороший прирост спочатку був у Барбакана, але пізніше він чомусь, після того, як ми зняли обв'язки, призупинився. Ось так зараз виглядає Барбакан. Прирости в районі сорок-п'ятдесят сантиметрів. Ось так. На рахунок зимової прививки ми отримали хороше зростання підщепи з прищепою. За рахунок того, що правильно і в правильний період часу зняли обв'язку, прививки дуже чудово зрослися. Ось бачите місце щеплення.
Також замітили на прививці висотою метр і вище, е, чуть-чуть погано зростається підщепа з прищепою і прирости досить такі невеличкі, по двадцять-тридцять сантиметрів. А якщо взяти саджанець хороший, привитий на висоті сорок сантиметрів, з хорошим зростанням, маємо приріст в районі шістдесят сантиметрів, сімдесят та вище. Опа! Це наш Джеферсон. Ось дивіться. Це прививки, які прирости пішли. Ось. Так, є прирости. Зараз покажу високу прививку. Ось висока прививка, прирости невеличкі. Висока прививка, прирост в районі пів метра. Висока прививка сікатором також десь в районі пів метра. Якщо одна брунька, ось висока прививка, прирост в районі метр, по-різному. Прирости залежать, я так зрозумів, якщо хороше пішло зростання спочатку, спочатку і пішла після зміни ось цих обв'язок, якщо все добре зрослося, прирости йдуть чудово. Якщо чуть-чуть десь не співпали е, ці камбіальні слоя, чуть заторможується, е, йде малий потік соку і прирости чуть-чуть йдуть слабше. Також американці. Ось такі саджанці чудові. Найкращі прирости американці, чуть слабші прирости, звичайно, дали нам італійці. Ось дивіться. Одноріжка, привитий на однорічці. Висота прививки двадцять сантиметрів, приріст в районі метр. Ось такого саджанця найсаме краще формувати, тому що висаджуємо і вже штамб формуємо за рахунок самого приросту. Так, якщо взяти до уваги, наприклад, ось такий саджанець, в ось такий саджанець необхідно ще рік часу дорощувати, щоб вигнати хороший провідник. Так що декілька слів про ціну. Дивіться, будемо саджанці розділяти на три категорії. Перша категорія — висота прививки до двадцяти сантиметрів, будуть в районі триста гривень. Друга категорія в районі прививка від тридцяти п'яти до шістдесяти сантиметрів. Ось бачимо, це і висота прививки сорок сантиметрів. І третя категорія — це є прививки від шістдесяти п'яти сантиметрів і вище. Тут, як правило, на висоті сімдесят, вісімдесят та метр та метр двадцять. Ось такі будуть саджанці. Може, для когось є різниця висота прививки, для когось, можливо, ні. Плюс-мінус саджанці будуть ось так виглядати.
Ось висота прививки до двадцяти сантиметрів. Такі саджанці, думаю, будемо залишати для себе. Хіба якщо, наприклад, вони будуть такий сорт, інакше приростів не буде, то вже за бажанням клієнта. Ось такі хороші саджанці вдалося отримати. Придбати саджанці, пишіть на Вайбер, на Messenger. Певна кількість саджанців цього року буде обмежена. Будемо починати відправку початок вересня.